Значить, шановне товариство, я вітаю вас всіх, хто знайшов час сьогодні прийти. Я вже взяв на себе функції певного модератора цього заходу, який зараз відбувається в залі Слов'янській, в готелі «Либідь» в місті Києві, в день народження пророка української нації Тараса Григоровича Шевченка і ще один знаковий день, про який там тут трохи докладніше скаже пані Олена, яка є дружиною полоненого російськими окупантами Миколи Карпюка, очільника УНА-УНСО. Зараз тут присутні декілька сотників самооборони, присутні журналісти, і мета цієї конференції розказати правду про те, що відбувається навколо горя родин, навколо наших полонених і про те, як держава діє чи бездіє. Хочу представити людей, які тут знаходяться. Тут знаходяться бійці батальйону «Айдар». Я як заступник голови Союзу ветеранів антитерору, пані Олена Карпюк, дружина полоненого Миколи Карпюка, Ірма Крат, журналіст, сотник Майдану Сірко, голова Кіровоградського обласного колишнього правого сектору Олександр Золотарьов, сотник 24-ї сотні самооборони Майдану Сергій Олександрович Підвальний, один із представників КУНу, також сотник самооборони, він сам докладніше про це розкаже.
34-ї сотні.
Да, 34-ї сотні, сотник 11-ї сотні Анатолій Ведмідь, а також присутні інші журналісти. Значить, чому вас всіх запросили сьогодні сюди? Тому що зараз, всі знаємо, що відбувається в нашій державі, і маємо велику проблему з нашими полоненими, а саме Микола Карпюк, який ще за часів Майдану був полонений і знаходиться зараз під слідством, і знаходиться незаконно, утримується російською владою в тюрмі. Також з приводу Надії Савченко окремо зараз питання по ній є. І інші полонені, десь приблизно около 40 осіб, які знаходяться незаконно в полоні іноземної держави, яка здійснює агресію на території України. Ну, на жаль, так, що трошки з організацією заходу вийшло так спонтанно, то є, зараз сюди їде ще Ігор Мосійчук, але не як депутат, а як громадянин України. І ми цей захід спеціально проводимо таким чином, що жодного політика, жодних політичних гасел ну, не повинні бути присутніми, оскільки хочеться зупинитись на питанні саме Надії Савченко, яку зараз піарять повністю, і вона є, ну, як то кажуть, прапором надією. І, ну, на нашу думку, трохи це вона попала в маніпулятивні технології наших політиків, а саме там Юлії Тимошенко, яка робить собі рейтинг. Це моя особиста думка, хто хоче, може підтримати, доповнити. Робить собі рейтинг на горі сім'ї Савченко. Але хочемо звернути увагу, особисто я, на те, що Савченко не єдина полонена. Є більш знакові полонені, як Микола Карпюк, про котрого замовчують спеціально більше. І ті гасла, що ставлять зараз Надію в президенти, ну це нісенітниця і сміх. Але, от, наприклад, нещодавно відбулося інтерв'ю Юлії Тимошенко в Америці, яка сама сказала таким чином, що якщо б через 3 місяці відбулись вибори в Верховну Раду, то вона б сама особисто зайнялась питанням Надії Савченко, поїхала б до Путіна і якось домовилась би з ним. Ну, з цього, очевидно, стає, що тільки політичні бали їх цікавлять. Я особисто від Віри Савченко і від людини, яка є Микола Лобок, він є хронографістом родини Савченко, повідомив мені про те, що 29 січня президент України Петро Порошенко назначав зустріч з матір'ю Надії. Вона прийшла туди 1,5 години, прочекала в приймальні, нікого взагалі не вийшло до неї, вийшов якийсь клерк, взяв бумаги, жодної відповіді не отримали. Така ж зустріч ще раз була призначена, знову результат один і той же. Нещодавно ми були біля посольства Росії в 2 дні тому і вимагали теж надати Надії Миколі, Сенцову, всім все-таки їх якось вчиняти дії по визволенню їх. От в мене є від нашого побратима, теж бійця батальйону «Айдар» і народного депутата України Ігоря Олександровича Лапина, позивний «Зола», це командир роти «Захід». От він просив передати, на жаль, не може він зараз тут присутній бути, він зараз перебуває на сході зі своїм помічником, але просив до загалу довести певні його слова, і вони полягають наступному. По-перше, він просив заявити, що він має пропозицію передати там чи Путіну, чи нашій владі, що він готовий сам особисто себе обміняти на Надію Савченка, чи на Миколу Карпюка, чи на Сенцова, чи на будь-якого полоненого, оскільки, по його думці, з крові ворогів держави на нову більше, він може бути цікавішим заручником, ніж вони.
Більше того, його позиція як депутата, як бойця батальйону «Айдар», як громадянина України, це наступна. І вона викладається саме в такому законопроекті 2004А, який вже півроку крутиться в Верховній Раді, але таким чином пан Гройсман та всі інші маніпулюють регламентом, ставлять його в самий кінець. Зміст закону дуже простий – це повна економічна блокада російського бізнесу на території України як захід для тиску на владу Росії і створення повного такого рычагу з ними перемовини, торгу для того, щоб все ж таки наших полонених висвітлити. Окремо його слова, що, ну, як то кажуть, Путін ля-ля-ля, наших додому і повна економічна блокада. Але, на жаль, та апарат Верховної Ради та депутатський корпус, вони всіляко цей закон тормозять. Також за слова теж одного з наших побратимів передасть загалу сотник 24-ї сотні, це саме Соляр Володимир, позивний «Стріла». От, і такий маленький факт. Я хотів би, щоб всі знали, це особисто Зола Лапін Ігор розповів, що хто був минулого літа на Щасті, на школі міліції, пам'ятає той факт, коли був затриманий особисто підрозділом Золи, був затриманий член там сепаратської там групи, яка отримує там Луганськ, а саме позивний Тамерлан. В колишньому він був помічником міністра оборони Південної Осетії. Тоді, пам'ятаєте, хто там був побратими, коли приїхала на чолі з генералом Воронченко підрозділ Альфи, які намагалися його відбити, будь-яким чином його забрати, а Айдар тоді не віддав Тамерлана Альфі, тому що він готувався на обмін саме з Савченко. Потім вже приїхала СБУ і таке забрало його і обміняли, здається, на 23 чоловіки з там російської спецури. А Надя вже була в полоні. Це якраз відбувалося після бою за Георгіївку, там, де він був полонений. Отже, у мене все, що я хотів сказати по тих депутатах, які, на жаль, не змогли зараз бути присутніми. Ігор Мосійчук, який теж підтримав цей захід, повинен був бути тут, але він зараз знаходиться в суді, і суд триває, він не може сюди приїхати. Наостанок від себе хотів би сказати, що знову ж таки підкреслити, що у нас не тільки є Надія Савченко, а є ще багато-багато полонених. І не треба робити собі кумира з неї, вона теж громадянин України, і, на мою особисту думку, вона в тому стані по логіці наших можновладців, які умовчують слово «війна» і називають якимось АТО, вона є не військовополоненою, оскільки між нашими державами нема війни, як стверджують можновладці, з одного і з другого боку. Це є гібридна війна, вони вдають, що це начебто не їх руками коїться. І Ну, як юрист я можу сказати, що статус Надії, на мою особисту думку, це є заручник, який незаконно був затриманий спецслужбами Росії на території нашої держави. Більше того, вона є військовослужбовцем, більше того, бойцем і добровольцем батальйону «Айдар», і статус військовополоненої на неї не розпространяється, як і на Миколу Карпюка, як і на інших. Це є заручниками російської влади. І я хотів на цьому зосередити вашу увагу. І в фіналі додати наступне, що чому саме сьогодні тут присутня дружина Микола Адроновича Карпюка. Тому що, знаєте, всі сили загалу за допомогою піару кинуті, там, з допомогою політиків на Надю Савченко. А забувають більш достойних людей, які зробили великий внесок в розбудову незалежної України і боролись дуже багато років. Це я маю на увазі саме Микола Адроновича. Але держава, наскільки я розумію, практично нічого не робить з його визволення або вдає, що вона щось робить. Це докладніше розповість саме дружина Миколи Адроновича Карпюка, пані Олена, прошу її привітати. І якщо пані Олена, можливо, розкажіть, будь ласка, про, якщо можливо, що відбувалось з того моменту, як полонили Миколу, які дії вчиняла влада, що вона зробила і чим вона допомогла, чи може вам відомо про плани якісь, які можна озвучити, які підуть саме на те, щоб Миколу і інших наших полонених, може стратегія якась вам доведена там адміністрації президента, чому? Ну, вам слово, будь ласка, прошу.
Всім вітання. Сьогодні у нас така дата, день народження Шевченка. І ще є одна подія, 15 років з дня першої, можна сказати, революції, коли в числі так само Миколи Карпюка були заарештовані ще люди. Це, можна сказати, перше слово тоді в нас звучало політв'язні. Їх було затримано на, як тоді казали, це термін мав бути дуже великий, прокурор там 10 років їм запрошував. Відбули вони це покарання, 4 роки дали, да, ну це велике покарання, при тому, що підтримки так само тоді держави не було і замовчувалось це питання. Може, комусь і невідомо, що хлопці були заарештовані. Но сьогодні хотілося б згадати 15 років все-таки, і знову ж Микола опинився в тій самій ситуації. Тільки він сьогодні набагато гірший, ну, не знаю, гірше, не гірше, у нас теж не солодко в тюрмах. Ситуація інша в тому, що нам мало що відомо, туди не можуть потрапляти так спокійно журналісти. Надії Савченко ситуація відрізняється, до неї можуть лікарі їздити, вона може собі дозволяти в суді всяке. Ну, я її, да, підтримую, мені імпонує.